А де ще ви бачили таке гарне село, як наша пантівка? Ага? А де ще ви бачили таких дурнів, щоб самі вишні без вареників їли? Ой, так то ж ми.

Один. Тітка – два. Їхній півень ту, три. Ой-ой-ой, тітонка, ми ж далі рахувати не вміємо. А чи стиглі? А вже стиглі, зрозуміли ми. А то ще зелене. Сама не впаде. Зяв тоді дід хведок. Зелених яблук вареників не роблять. А якщо і роблять, то спочатку худобу годують, а вже потім самі. <рив> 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 ну і люди в нас. Реблі скрізь такі кидають. То там, то тут, то там, то тут. І сіно нечиста сила, бо ми вареників хочемо. Ну, тепер, зоські, пошукаєте свої грабельки. Дівчата, хто кого? Цю, коза, а де ж тітка капалашка. Хе-хе, дурні. Слушно, додав тоді, діткведок. Хто ж їсть вареники, коли худоба не прив'язана? Hahaha <laughs> Люди кажуть, що наша коза нечиста сила. Добре серце у дядька Свирида дай здоров'ячка йому та його кобилі. Мекай тут, во! Вареники вареників бать захотіла. Вареники, вареники, вареники. Швидше, швидше, вареники. Треба швидко все робити, бо вареники переваряться. От без нас сердульний. Не На з колодязь заводу беруть, а з діжки. taki u cili oye les trodilems berre berre na Не місяця. Нема в житті щастя. А ну, що вона задумала, вража жінка? Чи жаліє, чи вбиває, Не зрозуміли ми. Так ми і знали. вареники без сметани. От тепер спасибі, тітенько палашка

Ваньки, щедрий, що нашенькому добре, та хай йому греть.